Доброго часу доби, шановні. <clears throat> Сьогодні на дисципліні "Основи програмної інженерії" ми познайомимось з так званою діаграмою послідовності. Ну, ми вже з вами розібрали діаграму класів, діаграму діяльності і ось наступна діаграма послідовності. Ну, всі діаграми, всі види, вони <clears throat> якби описують об'єкт або якесь явище з різних боків. І ось діаграма послідовності, вона <clears throat> буде приділяти увагу на взаємодію між об'єктами в часі. Тобто, якщо діаграма діяльності, наприклад, вона більш алгоритмізувала, значить, процес, то цей діаграма буде показувати, як вони між собою взаємодіють в часі. Ну і як ми з вами поступимо? Ми поступимо так. Я спочатку покажу і розкажу вам про приклади, де пошукати інформацію про ці діаграми. І потім ми з вами їх всі побудуємо, значить, в моделмейкері. Ну і давайте починати. Ну, по-перше, де що шукати? Ну, можна <clears throat> набрати, наприклад, такий запит, як от, U M L, українською наберемо, подивимося, що тут є. Діаграма, тільки діаграма послідовності. Ну і як ви бачите, прикладів дуже багато. Значить, обирайте будь-який малюночок, переходьте на сайт джерело, і там можна поглянути все з прикладами. От, ну, давайте ми з вами. Ну, ось тут, до речі, коли готувався, ну, цей ми не будемо показувати. Мені вже цей приклад трохи піднадоїв, ну, <clears throat> тому брав інший. От. Ну і що тут у нас таке? Що таке діаграма послідовності? І тут можна теж багато. Ну, от можна звернутися в Вікіпедію. От, Вікіпедія. Ну, от, тут нам ШІ підказує свої, ну, правда, без малюночків. А от і Вікіпедія другим. Ну, тут уже з прикладами. З прикладами можете подивитися, розібратися. Ну, а я, як і обіцяв, вам покажу, ну, як би сказати, ну, буду як наймога, як мога доступніше, щоб у вас не виникло питань взагалі потім. Ну і давайте про підготовлені приклади. Так, у нас от в Word є діаграма послідовності. Ось тут взята прямо із Вікіпедії <clears throat> визначення. Ну, що тут кажуть, що цей візуальний інструмент, ця діаграма, показує, як об'єкт або компоненти системи взаємодіють між собою в часі. Ну, те, що я казав. Ну, має два виміри: горизонтальний – це об'єкти, що взаємодіють, а вертикальний час, що показує порядок надходження повідомлень. Ну і давайте почнемо з прикладів. Перший приклад. Давайте тут. Давайте, не знаю, як воно ми бачимо чи не бачимо. Це давайте спробую. Зараз я хвилиночку на паузу поставлю. Ось, трохи збільшую <clears throat> масштаб. І давайте розглянемо. Ну, тут я використав одну із складових взагалі U M L діаграм актор. Ну, актор – це, значить, сутність, яка це може бути якась система або людина, яка існує і взаємодіє з іншими об'єктами весь час. І ось тут, на ось цій горизонтальній лінії, у нас розташовані інші об'єкти, котрі в цим, в цьому процесі, значить, <clears throat> взаємодіють. Це оператор піцерії, повар і доставник. Значить, для кожного із об'єктів є так звана лінія життя. Ну, наприклад, повар подивимося, бо тут багато чого. Ось ця пунктирна лінія показує лінію життя в часі. От, а тут от ці прямокутники такі розташовані по вертикалі, це Значить, блоки активації. Тобто, коли, значить, в часі активується цей об'єкт, що він взаємодіє якось. Ну, давайте розглянемо це. Взаємодіють вони між собою повідомленнями. Повідомлення бувають як синхронними, так і асинхронними. Ну, синхронне повідомлення — це що означає, що, значить, ви послали повідомлення і очікуєте результату. Тобто, поки, значить, не закінчиться процес і вам не вернуть якийсь результат, ви будете чекати. Асинхронне, в свою чергу, ви робите це повідомлення і рухаєтесь далі спокійно собі. Так от, значить, актор, тобто, ну, людина, вона робить заказ на піцу. Це повідомлення ось таке от. Оператор піцерії приймає і підтверджує заказ. Тобто тут є відповідь якась. В свою чергу, оператор піцерії, значить, повару, значить, віддає деталі заказу. Ну, яка там піца, там, з чимось, там, з сиром або з грибами, там, ну, невідомо. Ну, і тут відповіді ніякої немає. Такої, значить, віддав та й віддав. Значить, розписки немає ніякої, що він там отримав це замовлення. І повар, значить, виконує, робить там піцу і по виготовленню піци віддає її доставнику. Доставник, в свою чергу, значить, віддає, ось бачите, стрілочка в іншому напрямку йде, значить, нашому, ну, актору, тобто людині цій, а та, в свою чергу, повертає їй гроші. Ну, простий приклад, але ж він не, мені він коротенький, мені подобається, що тут мало складових і тут все, як то ми бачимо, на виду. Ну і, до речі, ще раз наголошую на тому, що намагайтеся робити так діаграми, щоб вони допомагали. Тобто не робіть там, там, не знаю, батальну сцену якусь, вибирайте головні речі. Краще зробити перехід потім, котрий буде описувати. Ну, коли чим деталей менше на діаграмі, тим вона краще сприймається. Ну, насправді, тут дещо є. Є так звані фрейми, котрі тут використовуються в діаграмі послідовності. Зараз подивимося, що з часом. Ну, тут вже підходить до кінця, я зупиню і знову почну.